Як би це не звучало дико, ми е, вважаємо, що Буковель переживає другу хвилю. От ми це називаємо друга хвиля девелопменту. Насправді перша хвиля це було десь там шістнадцятий-сімнадцятий рік, коли люди зрозуміли, що ті, хто катаються, хочуть не просто приїжджати в готель, хочуть мати свій апарт, будиночок, тримати там свої лижі, лижні костюми, палити каміни, кайфувати. Потім було двадцять другий рік, коли девелопери зі всієї України стеклись на Західну Україну, бо там було умовно безпечніше. Ну і, і для того, і, і люди бізнесу довго нічого не можуть не робити. Ну, вони пішли щось створювати, а люди, які орендували подобово е, ті апарти, ті готелі, платили там сто-двісті доларів доба, зрозуміли, що вони там за ці гроші краще куплять той апарт, бо він тоді коштував там шістдесят-сімдесят тисяч. Ну, вигідніше купити і мати запасний аеродром. У двадцять четвертому році відбувся переломний момент на ринку рекреаційно-інвестиційної нерухомості. Він, а, наситився, б, наситився однотипною пропозицією, С, насичення цієї пропозиції відповідало попиту двадцять другого — двадцять третього року в безпечному аеродромі і не відповідало на питання, чи дійсно там буде мережа.